Усім привіт, друзі! І в цьому відео я відкрию легендарний стардроп на моїх двох аккаунтах: це основа і Твінк. І також ще 8 рандомних. Подивимось, чи мені випаде там, може, ще легендарки. Я б був не проти. Ну, а ти постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал по ось цьому QR-коду. Це мені дуже потрібно, дуже-дуже-дуже. Тому підписуйся, а я починаю відос. Спочатку відкриваємо рандомні. Мені цікаво, чи випаде мені з 16 стардропів легендарний. І так, поїхали. Так, сверхрідкий. І тут ви, напевно, бачите, скоріш за все, бо я на монтажі зроблю так, щоб ви бачили, який це стардроп. І так, поки що не дуже нам щастить, і відео буде дуже-дуже коротке. Знаю, але коли я побачив те, що от такі подарунки вийшли, то вирішив вже зняти. І давайте легендарний стардроп зараз відкриваю. На основі мені може випасти або пасівка, або гіперзаряд, або скін. І я би від гіперзаряду і скіна я би не відмовився. І хорошого скіна. Це там і епічно. Відкриваю! Це. Угу. Пасівка на Джуджу, яка не дуже клас. А що мені тут ще дарують? А, ну, дякую. Добре, ну переходимо на Твінк, хоча, ну окей. Давайте подивлюсь на цю пасівочку, що ж вона робить такого? Так, заходимо на Джуджу, і ось вона. Когда Джуджу призывает Григри, тот появляется со щитом. Да. Ой-ой-ой, я чуть не поставив цю пасівку. Ну добре, переходимо на Твінк. І от я вже на своєму твінку. От Бомстар, хто пам'ятає, той пам'ятає. Тут я вже багато бійців повідкривав. Ну і <laughs> заходимо в магазин. Може, мені хоч один новий боєць знову випаде. Я б був дуже не проти. І відкриваємо знову 8 стардропів. Надіюсь, тут мені. Так, міфік. Міфік. Так, тут може випасти або епічний, або навіть міфічний боєць. Боєць. Тому відкриваємо, і мені падає спрей. А, ну це показує, що ви поставили лайк. Дякую, Brawl Stars, за лайк. <laughs> Ну окей. Але я хотів бійця взагалі-то. Епік. Блін. Ну, так-то я надіюсь тільки на легендарку. Ну, звичайно, не на легендарного бійця, але на хоча б епіка якогось бравлера.
Гаджет. Гаджет. Угу. Ну, блін, в мене є ліпший гаджет. Ну, що це таке? Ну, це вже, напевно, останній. Скоріш за все, і я правий. Добре. Я готовий відкрити легендарний стардроп. Будь ласка, дайте хоча б епічного бійця. Навіть Є! Вийшло! Що? Лу? Та! Міфік! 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 І випав боєць? Як я і хотів. Круто! Вот, мені випав оцей гаджет, мені не потрібний. Блін, в мене, до речі, Джесі тут на фул. Хто мені випав? Лута. Давайте відразу його хоч трошки прокачаю. Круто, новий боєць. У мене вже 58 бійців на цьому твінку. Давайте заходимо на основу. Ну і ось таке відео. Коротке, знаю. Але ми вибили бійця на Бомстарі. Ми в кожному відео, якщо відкриваємо там мегабокс, зомбобокс і от тут стардропи, то ми вибиваємо хоч одного бійця на Бомстарі. І що дуже-дуже не радує. А на основі, як завжди, падає те, що мені не потрібно, так скажемо. Ну, на цьому буду закінчувати відео. Відео таке фанове, маленьке, як в моєму стилі. Ну добре, буду вже закінчувати відео. Так. Ну і усім дякую за перегляд. І усім па-па.